Доб, yes, шкібіді добру, ні, ні. Да, мам. Як це ти ще на другій зміні залишаєшся? О, пока. Пока, ну ладно. Короче, ще я вижив. Я вижив від тієї ведмеді. І вона мені синяк зробила. Ось. На ноги. Ладно, давайте. Я сьогодні розставив 10 камер. А може і 9. Я вже не пам'ятаю реально. Так, давайте. Давайте на перші. Ось ці вже іще стоять і нічого не роблять. Чого? Чого? Де він пропав? Надо подивитися на другій камері. Ще не вмерла українці. Гля. Ні, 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 давайте поглянемо якось. Не знаю як. Я, короче, не знаю, чи ви бачили кусочок. Ну, давайте поглянемо на першій камері. Пік.